Крадеться осінь тихими гаями. Крадеться осінь тихими гаями, так несміливо, не тривожить нас, морозом не пече, мов відчуває, як молодь каже, ще погода клас. Десь вітром обірвало жменю листя, і яблуко упало, червонобоке, спіле, наливне. Кінчається все добре і погане, ти, Боже, в цьому щасті головне. І радують нас китиці калини, щось українське, ніби є душа жива, в кожнім дворі так пишно червоніє. Милуюсь нею радісно бува. Та хочеться губами доторкнутись, після морозу буде смакота. Дітьми частенько на морозі їли, про щось гадали, мріялась мета, оспівана народними піснями, хатини чепурили, і наречених, а пари милувалися у ніч. Шановують у нас оцю красуню люди, ніколи гілля не кидали в піч. Хай червоніє, око ублажняє. Подякую за неї, Боже, я тобі, за те, що є у нас чудокалина, Боже, ці ліки і розрада у журбі. Кисло-солодкі ягідки духмяні, мов капельки кровиці втрачених синів. Можливо, й так вона у нас зродилась, Боже, із мрій, журби, тривоги, любові та надії матерів.
Дякую, сестра.